Відреагував на це головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Він направив до військової частини комісію військової служби правопорядку в Збройних силах України для перевірки. А командира частини Олега Побережнюка було відсторонено від виконання службових обов'язків. Речник відомства Дмитро Лазуткін запевняв, що міністерство не знало про тортури в 211-й, бо не мало такої інформації. Але уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець стверджує зворотнє. Він заявив, що до Міністерства оборони надходили звернення про порушення прав військових у 211-й бригаді з вересня цього року. Нині Офіс омбудсмена з'ясовує, якою була реакція на ці скарги з боку військового керівництва. Міністр оборони Рустем Умєров, коментуючи скандал, заявив про неприпустимість ситуації. Докладніше на цю тему далі поговоримо з військовим юристом Роман Лихачов. Зараз з нами на зв'язку. Моє вітання вам, пане Романе. Скажіть, будь ласка, от те, що ми щойно почули про те, що отримав прапор, отримав нагороду з рук президента комбриг, але начебто, от за даними слідства, він залучав військових до будівництва свого будинку на Хмельниччині замість їхньої служби в зонах бойових дій. Чи наскільки взагалі можливо, щоб ніхто про це не знав, що ось тільки зараз про це стало відомо?
Ну, всім доброго дня. По-перше, я хотів би сказати, що це не поодинокий факт, який відбувається в Збройних силах України. Це не щось нове, яке було там от один раз і все. Тобто ми бачимо багато кримінальних проваджень, які мають щодо і будівництва. Я такі справи бачив і коли був дотичний до діяльності військової прокуратури, і таких корупційних правопорушень, і кримінальних проваджень було і на початку 2000-х років. Тому говорити, що це вперше, неможливо, але такі випадки дійсно є, залучення військових. Аналізуючи реєстр судових рішень, я бачу багато справ, коли там не відправлялись в зону бойових дій люди безпосередньо, отримували додаткову винагороду в розмірі 100 тисяч і таку винагороду передавали своїм командирам. Такі справи також є. І тому, на жаль, ну, випадки такі дійсно є, і вони, я б не сказав, що вони масові, але, в принципі, цих випадків достатньо багато.
Ну, дивіться ще, пане Романе, от депутатка Яцик, вона каже, що в ТСК були матеріали, що їх передавали ДБР. І от теж в нашому ефірі вона розповідала всі ці подробиці, що там відбувалось. А, наприклад, інші відомства цього не знають. А в ДБР кажуть, що до них не надходило жодних матеріалів щодо ситуації ні від бійців бригади, ні від офіційних осіб. Міноборони теж не каже, не знає про такі випадки і так далі. А як таке може бути?
Ну, можу вам сказати з власного досвіду нашої команди, що по абсолютно всіх злочинах, яких ми писали заяви в Державне бюро розслідувань, я зобов'язував через суд Державне бюро розслідувань розпочинати кримінальне провадження. Тобто жодної моєї заяви, яка навіть містила докази там вчинення якихось кримінальних правопорушень щодо військовослужбовців, ДБР ніколи не реєструє, пише мені формальну відписку, і потім через слідчого суддю ми вже зобов'язуємо безпосередньо розпочати кримінальне провадження. Що стосується Міністерства оборони та й взагалі захисту прав військових в цілому, я можу вам сказати, що я не бачу зараз в цілому в Україні, при тому, що ми маємо більше мільйона оборонців, я думаю, і їх родин, я не бачу жодного дієвого органу, який на 100% дієво має механізм захисту прав військовослужбовців, реагування і реагує на всі ці звернення військовослужбовців. То я не хочу сказати, що у нас військовослужбовці беззахисні щодо захисту їхніх прав, але на третьому році повномасштабної війни ця система потребує удосконалення. Бо військова служба правопорядку так реагує там на певні якісь правопорушення, які є. Омбудсмен реагує на певні правопорушення. Вона все ж таки чітку систему перевірок. От у нас знову взяли кримінальне провадження, там оце під свій контроль. Ну, останнім часом в Україні досить так системно стає таке з моментів, що ми беремо під свій контроль. А що далі з справою? Досить часто такі справи, вони беруться під контроль, і хтось щось про них забуває. Там, ну, ми бачимо там по ВЛК, по військкоматах, по МСЕКах, як справи завершуються, потім якими штрафами, які...
Хіба що, знаєте, перепрошую, пане Романе, хіба що тільки журналісти не тримаються на контролі?
Я можу вам сказати, що якщо в нашій країні не працювало б ЗМІ, більшість кримінальних справ, вони б навіть взагалі не то що не розслідувалися, вони б навіть і не порушувалися.
Ну,
От тому і досить часто намагаються преси закрити рот, там придумати якийсь закон щодо цього.
так, дійсно, от теж в мене було питання, а як це так, що реагують правоохоронні органи тільки тоді, коли журналісти вже відреагували, опублікували, вже стався такий публічний скандал, тільки тоді вже йде розслідування? Мені здається, що це якась підміна функцій трішки, інші мали б цим займатися.
Я можу сказати, що я таке постійно бачу. Ну, просто по функціях, навіть там спілкуючись сьогодні з військовими, вони питали, що ми можемо юридично там зробити, заяву написати. Я говорю, ну, юридично ви можете це зробити по неправомірних діях. І після цього прозвучала фраза: почекайте, ми зараз напишемо журналістам всім, і тоді це, скоріш за все, дієво спрацює. Тобто військові бачать порятунок і відновлення своїх порушених прав саме через ЗМІ, не через ДБР, військову службу правопорядку, уповноваженого там, чи когось. Хоча багато звернень.
А чому, як ви думаєте, чому?
Я можу сказати, перший момент: у нас недосконалий механізм законодавчий захисту прав військових. Це перше. Людина, яка поскаржилась на свого командира, вона далі залишається у цього командира в підпорядкуванні, поки місяцями вирішується її скарга. Цей командир може її завтра направити, ну, у нас досить гарна стала фраза, будеш скаржитися, поїдеш штурмувати посадки завтра. Тобто деякі скаржники, вони ж навіть не доживають. У мене ж є такі клієнти, які просто не дожили до вирішення своїх скарг. Тому механізм, коли людина скаржиться на свого командира, вона повинна бути переведена в іншу бригаду. Тобто, ну, якийсь дієвий механізм, щоб на неї не впливали. Другий момент – це все ж таки привернення уваги. Є проблема вживання алкоголю в армії, є проблема наркоманії, всі про це знають, про це свідчить реєстр судових рішень. І з цим, ну, з боку командирів, я так розумію, що деякі вирішують боротися з цим фінансово, фізично, там, саджаючи в ями. Дійсно, є великі проблеми від тих, хто в алкогольному сп'янінні знаходяться, і іноді страждають всі військові частини, там позиції накривають через цих людей наші вороги. Є таке. Однак з механізмом вживання алкоголю і наркоманії треба боротися системно, ніяк не фізичними методами.
Пане Романе, а коли нарешті буде військовий омбудсмен? Це ж його питання.
Я вам можу сказати думку нашої команди особисто. Питання появи військового омбудсмена не вирішить захист прав військових. Буде ще, тому що немає законодавчої бази широкої.
Чому?
Ну, от що може зробити? Ну, направили ми скаргу в Міністерство оборони. Далі цю скаргу спустили на самий низ, ми скаржимось на командира частини, а мені відписує командир частини. На скаргу про командира частини. Ну, це ненормально. Просто. Тому поки не буде дієвого механізму, ми можемо омбудсменів, кого завгодно вводити, не буде це працювати.
Ну, але ж він може, наприклад, робити публічними такі справи, по-перше, а по-друге, ініціювати з тими ж народними депутатами законопроекти, в яких буде прописаний ось цей механізм захисту військових.
Я хочу, щоб спочатку з'явився механізм, і на третьому році повномасштабки це можна зробити, а потім ми вибирали військового омбудсмена.
Так.
А ми навпаки зараз вибираємо військового омбудсмена, там намагаємось вибирати, я так розумію, йдуть там навіть політичні переговори про цю посаду, а потім ми будемо формувати законодавство.
Так, говорять, що це має бути людина, яка має бути підпорядкована президенту, а не Міноборони, там, Генштабу і так далі. Там є різні варіанти. Але знаєте, пане Романе, мені здається, що ось така ситуація, ось оці всі історії, вони не дуже, м'яко кажучи, сприяють бажанню мобілізуватися і йти в лави армії, коли такі речі відбуваються.
Я можу сказати, що коли мене там запитують про бусифікацію, всі інші проблеми з мобілізацією, я завжди задаю питання, а чого не було у нас цих питань під час початку війни? Без ТЦК всі мобілізовувалися, всі йшли. Люди, які мали хвороби, йшли, служать зараз. Добровольців було дуже багато. Треба, перше, працювати з мотивацією. Друге, якщо ми щось обіцяємо, то це робити. Це стосується і захисту прав сімей полеглих військових. Не через суди, як я оце отримую ці рішення, а потім вони по півроку не виконуються. Не мільярдні борги там командування сухопутних військ по рішенням судів щодо виплат військовим. Все це демотивує людей. Ну як буде людина йти нормально служити, якщо вона боїться, що з її родиною завтра, якщо там сталося щось з ним, не буде держава ефективно працювати. Людина повинна спокійно йти служити і знати, що держава все зробить для того, щоб родина нашого захисника мала все те, що держава пообіцяла. А у нас якось, ну, навпаки, у нас немає ефективного механізму працюючого захисту родин загиблих військових. Ну, я цього особисто не бачу.
Пане Романе, як ви вважаєте, перепрошую, у нас залишається менше 2 хвилин, пару питань до вас, якщо можна коротко. Як ви вважаєте, після цього інциденту, чи буде перевірка в інших бригадах? Бо, як ви справедливо зазначили, що такі речі, очевидно, є і там, або схожі.
Я можу сказати, що листи точно підуть щодо перевірок необхідності на бригади. Це завжди таке було, і коли я служив. Але ефективно, ну, військові бояться скаржитись безпосередньо. Тобто тут і ДБР говорить, що а до нас не доходять скарги, там якісь заяви. Військовослужбовці бояться, що завтра він поскаржиться і відправиться штурмувати посадки.
Ще питання, що загрожує в цій ситуації комбригу, які можуть бути висунуті йому саме, скільки може бути йому, якщо це буде ув'язнення, скільки це може бути, який термін, яке рішення може бути, і що загрожує теж пастухам, батьку і сину, ну, зокрема сину, про якого говорять, що він начебто ось знущався, поки це ще не доведено, фізично знущався, так в розслідуванні йдеться, над бійцями бригади, вимагав гроші.
Ну, тут може бути і перевищення повноважень, і вимагання статті, і зловживання службовим становищем, і безпосередня халатність. Тобто тут різні можуть бути фабули, але це тяжкі статті, за них загрожує позбавлення волі біля 10 років.
Почули. Дякую вам, що вийшли з нами в прямий ефір. Спасибі, що прокоментували цю тему. Глядачам нагадаю, що я говорила з військовим юристом Роман Лихачов був з нами на зв'язку.